Марина Борозенець та Інна Гачукова з донькою Світланою прийшли у приміщення, де буде центр денного перебування для людей з інвалідністю старше 18 років. Зараз тут тривають ремонтні роботи.
Ти як господинька перша.
Да. Перша. Ну от тут буде у нас робоча зона, де будуть стояти столи, відповідно, де вони будуть готувати щось.
Робоча зона, да. Угу.
Приміщення з двох кімнат батьки орендують в одному з готелів Луцька. Зі стін зняли старі шпалери, їх пофарбують і оновлять стелю та підлогу, каже Марина Борозенець, заступниця голови громадської організації батьків дітей з психофізичними вадами розвитку «Повір у себе».
Переробиться електрика, тому що безпека – це на першому місці. Один кабінет буде робочий, такий робочий клас, де буде встановлена кухонна зона, варочна поверхня, робочі столи, і ми будемо з дітьми вчитися. Друга кімната – це буде така кімната релаксу, відпочинку, тому що все-таки наші діти специфічні, наші діти з аутизмом, і на них багато таких подразників працює негативно, в них може бути зайвий шум, може бути світло, може просто бути така якась емоційна напруга, і нам просто треба буде таке місце, де дитина могла б піти і трошки заспокоїтись.
Центр створюють за гроші батьків громадської організації «Повір у себе». У місяць оренда приміщення вартує 5,5 тисяч гривень.
Тим старшим дітям, які звертаються до нас батьки 15, 16, 17, 18 і далі, є потреба в іншій реабілітації, є потреба в соціалізації, в спілкуванні. Тому і виникла ідея створення такого центру денного перебування на базі нашої громадської організації. Ті діти, які закінчили школу, на жаль, вони і знаходяться у нашій громадській організації, вони знаходяться в чотирьох стінах. І, зокрема, моя дитина. І воно це дало мені такий, напевно, найбільший поштовх.
Доньці Інни Гачукової Світлані 19, вона займається вокалом. Під акомпанемент викладачки дівчина співає.
З Світланою ми займаємося вже третій рік. Вона навчилася гарно відкривати ротик, вона навчилася промовляти, проспівати слова, вона навчилася протягувати, що для неї раніше це було просто нереально, незвично, як протягнути слово, як це відрізняється від мови. І справді, вона робить дуже великі кроки, ми гарно рухаємося і часто беремо участь в якихось фестивалях, конкурсах.
Щоб такі діти, як Світлана, не втрачали навички соціалізації, каже Інна Гачукова, потрібна постійна робота. Для цього і створюють центр соціалізації та трудової адаптації для молоді з аутизмом. Його планують відкрити у жовтні. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.